Вітаю вас! Давайте подивимося, що нам принесе листопад. Що доброго, що нового, що прекрасного. Зараз дивлюсь вашу сигніфікацію. Якщо з вами співпадає, то дивитесь далі. Якщо ні, шукайте інші розклади. Просто не попали енергією в спільний розклад. Давайте подивимось, хто до нас зараз прийшов. О, дивіться, ну ви сімейна людина, так? Зараз ви, може бути, в своїй сім'ї знаходитесь з родиною, чи заробляєте великі гроші зараз. Тобто у вас є такі сімейні цінності, ви вмієте заробити добре, ви вмієте і сім'ю свою якось до ладу привести, так? І ви така людина, яка любить свою сім'ю, дорожить її, своїх рідних. Якщо у вас немає сім'ї як чоловік і дружина, то у вас є рідні, наприклад, так, мама, тато, там, сестри, брати, племінники, похресники. І це все для вас дуже важливо. Зараз хтось, може, відпочиває прямо в сім'ї. Сьогодні в нас неділя, і може хтось, я попала так, так, енергію на людей, які зараз в сім'ї можуть відпочивати чи знаходитись. Але ваше серце зараз не зовсім так радіє, тому що, може, ви приховуєте якийсь біль. Дивіться, ця карта каже про те, що у вас чи був, чи ще є якісь переживання внутрішні, якийсь біль, може, у когось фізично навіть на серце це сказується, так? Чи з венами якісь проблеми. Тобто не все добре, зі здоров'ям може бути навіть так. Але ви це приховуєте, може тут морально вам тяжко, але ви це приховуєте, і ваша сім'я може про це навіть не здогадуватись, тому що ви не хочете їх тривожити, так, собою. Що ще нам карти скажуть про вас? Так, дійсно, чи була, чи є зараз така ситуація, про що ви тривожитесь знову, так я скажу, але вона для вас, ви її особисто проживаєте, ви не хочете нікому про це казати. Хтось може трошки зараз бути в ревнощах таких, переживання за свою пару, за кохану людину, біль на серці, і, може, ви ревнуєте щось, чи надумуєте, чи скандал був якийсь. Це теж має місце бути. Нагадую, розклад спільний, тому ми дивимось так. Далі дивимось тоді, що ж вам листопад принесе, так?
Так, я зараз покладу, подивлюсь, закрита карта виходить. Ага, дивіться. По-перше, що вам приносить листопад? Це обнулення і закінчення ваших страждань. Той стан, коли ви себе ось почували так, де ви не могли, наприклад, щось робити, не все від вас залежало, якісь зовнішні обставини, чи люди, чи ще хтось. Ось навіть ворони так роздирають тут дівчину. Ось так ви себе могли почувати, що не можете нічого зрушити з місця, просто не в ваших силах. Це закінчується, і ви приходите на новий етап свого життя. Ви освобождаєтесь від цього всього, і тепер ви вільна людина, так? Ви звільнюєтесь від поганого, від того, що вас сковувало, йдете уперед з чистим, легким серцем та з чистою, легкою душею. Що ще нам хочуть карти сказати? Так, дійсно, дивіться, вас навіть може чекати якась дорога, ви будете думати про те, щоб піти від якоїсь людини чи від обставин. Чи це може бути пов'язано особисті відносини, відносини якісь на роботі, якісь там ситуації незрозумілі. Так, це для кожного особисте, я озвучу усе, не забуваємо розклад спільний. Далі, що ще в нас? Так, дивіться, і е, краще, що це приносить вам е, листопад, любов, взаєморозуміння і гармонію. Дивіться, хто без пари, той знайде собі пару. Обов'язково і прекрасну пару, де ви себе будете відчувати добре. Хто посварився, розходився, знову зійдеться, знову зможе почати спочатку, але вже з новим, знаєте, подихом на новий рівень вивести відносини. Хто у вас ще були, може, якісь там непорозуміння, це все відійде у жовтні, і в листопаді у вас буде все налагоджуватись, це дуже важливо. Ось так, тобто вам листопад е, несе прекрасні такі речі, і навіть ось дивлюсь дно колоди дуже швидко дивлюсь, тому що ну, це швидка дуже карта, знаєте, коли вже тут і зараз. Ще вчора повинно було це статися, але трошечки-трошечки вже чекайте на добрі зміни, не унивайте. Що ще? Так, от дивіться, ось та зрада, отут виходить карта, яка казала про зраду, про якісь недомовки, хтось від кого щось мог скривати. Що вона, давайте докладемо. Тобто у вас є шанс відійти від усіх поганих, незрозумілих, так, стосунках якихось речей, навіть на роботі. От для кого що зараз актуально, бо це спільний розклад, нагадую, так? Якщо вам відгукується це, так, вашій душі, серцю, то диви, дивіться, дивіться далі. Пробачте, заговорюсь трошки. Ось, і у вас є шанс налагодити стосунки, ось ті, які зараз вас турбують, любі стосунки, Вже в нормальному, доброму руслі, де буде все начисто, буде все, знаєте, так, коли ви зможете домовитись, обговорити якісь проблеми, і де ви будете один одного розуміти, а не буде так, що все посварились там, якісь скандали, все там хлопнули дверима, пішли, чи один чує, хоче якось розмовляти, інший ні. Ні, вам дається шанс на нове майбутнє, знаєте, на новий рівень таких відносин, навіть якщо це не особисті відносини, дружні відносини, якісь з родиною відносини, відносини робочої сфери, де буде інший рівень взаєморозуміння. Це дуже важливо, дуже. І це прекрасно, я вам так скажу, тому що не завжди ми можемо з людьми ладнати, так? Не завжди, навіть якщо ми хочемо, не завжди хочуть люди і не можуть нас зрозуміти. На жаль, на жаль, таке буває. Що ще давайте подивимось, вам несе листопад. Так, дивіться, ну якусь гарну новину. Я скажу так, ця карта навіть вона про почуття. Подивіться сюди в куточок, де мій пальчик отут, дивіться, які тут серденько і там нова енергія. Для когось це може бути навіть вагітність, бо так мені от зараз прийшло. Для когось це може бути новий етап в сфері почуттів, знаєте, коли ваш партнер для вас розкриється по-новому. І ви побачите, що в ньому є і кращі якості, не будете концентруватись тільки на поганому, чи, наприклад, вас раніше щось, ну, хочеться сказати так, бісило, наприклад, так? І ви зараз зрозумієте, що та ніби все нормально вже, та я прийняла свого партнера, чи прийняв, так, я до статі не прив'язуюсь, бо мене і чоловіки, і жінки дивляться. От, і це буде, знаєте, як новий такий поштовх і нові почуття, такі легкі, приємні, навіть неочікувані для вас, а для когось може навіть бути вагітність, яку ви давно чекали, але ви вже опустили руки, не могли, наприклад, довго завагітніти, чи ще щось, так, і тут у вас буде ось такий маленький сюрприз, може бути і так. Це не для всіх, розумієте, не для всіх, розклад спільний, нагадую, тому що багато хто мене дивиться, пишуть потім коментарі, що е, свою історію описують, але, мої любі, не забувайте, тут багато енергій схожих, є нюанси. Якщо ви, наприклад, хочете, ну, чисто своє розуміти, що ось точно ваше, краще зверніться до мене у особистому розкладі, і я можу вам просто відповісти один, два, три питання, двадцять питань, любі теми, що хочете, ціна на все різна, тобто там два питання – це там смішна ціна, буквально пару гривень, там багато питань, трошки інша ціна, але ми з вами глибоко працюємо, і це дуже добре для вас, потім ви розумієте, що робити далі.
Добре, давайте далі дивитися. Так, щось про робочу сферу у нас виходить у листопаді. Це каже про те, що ви зможете вивести свою... Так, треба багато працювати, дійсно, але ви зможете вивести свою справу на рівень, де вам буде вже не в тяжість працювати, а подобатись працювати. Хтось, у когось його проект може почати приносити якийсь дохід. Я не кажу про те, що ви будете лежати на дивані і вам будуть капати з неба гроші. Ні, треба працювати. Вісьмірочка пентаклів, вона завжди про активний труд. Але це не той труд, коли треба покласти е, так, е, все на лопатки і тягти мішки за собою. Ні, якщо ви розумієте, що вас робота не влаштовує, вам дуже тяжко, це не про вас, це треба вам вже думати, як можна організувати своє життя, щоб чи може зайнятися якимось хобі, яке може перерости потім в заробіток. Зараз, слава Богу, у нас є інтернет, і онлайн можна продавати любі речі, свій труд любий. Ось, навіть, дивіться, я роблю такі мотанки, ось різні. І теж це я прийшла до цього не зразу, але теж їх продаю і роблю на замовлення, бо мотанки, це янгол у нас, є інші в мене мотанки, бо мотанки це в нас оберіг український прадавній, і їх і діткам роблять, і військовим на фронт, і просто берегині роблять в родину, так, щоб оберігали родину, щоб ніхто не ліз до вашого чоловіка, так, до вашої жінки, там, до дітей. Ось такий цікавий, так, я теж почала це недавно робити, хоча і моя мама це давно робила, але прийшла до цього тільки зараз. Ось, так і для Таро прийшла. Це вам я кажу як приклад для того, щоб ви розуміли, що зараз, навіть якщо ви тяжко десь працюєте, ви завжди маєте шанс згадати ваші хобі, подивитися в Ютубі, як це робиться, якщо ви не розумієте спочатку, не пам'ятаєте, не знаєте. В доступі є дуже багато інформації відкритої, і це вам може дати, знаєте, такий надихнути вас, щось почати робити змалку, змалку, потрошки, потрошки, може навіть десь. Зрозуміло, що ніхто не почав зразу робити круті професіональні якісь там е, речі зразу з першого разу. Ні, люди багато працюють, е, пробують, і тільки потім згодом, з опитом їм приходить вже те, що вони продають за великі гроші. Наприклад, зараз є мотанки і дуже багато грошей стоять у людей, вони їх прям вишивають з ручною роботою, з вишивкою. Це треба і багато часу, і майстерності, але як прийти до майстерності, якщо ви не почали навіть ніщо, так? Правильно, майстерність, вона приходить згодом. Так ось, в листопаді ви можете почати це. Якщо ви просто починали якісь проекти, вони не могли ніяк у вас здвинутися з місця, вони підуть вгору і вам почнуть приносити перші плоди, результати. Дивіться, тут дівчина свічечку, так, варить, вона тут у неї якісь такі трави, тут книжки, і така енергія дуже яскрава. Тобто ви можете своєю енергією і своєю справою людям нести радість, допомагати. Навіть якщо ви думаєте, що та зараз багато, наприклад, хто варить свічки. І що? Я знаю багато дівчат, хто варить свічки, і у всіх вони різні. І у кожного є свій покупець. На кожний товар є свій покупець, на кожну послугу. Головне постійно розвиватися в своїй справі, так? І ви зрозумієте, що потрошки-потрошки це здвинеться з місця. Добре, такий цікавий вже у нас розклад, мені подобається тенденція на листопад, дуже подобається, дуже прекрасна. Ще раз наголошую, якщо у вас реально зараз розбите серце, щось болить, по-перше, якщо це у вас тяжкий моральний стан, вам краще звернутися за допомогою, поговоріть з кимось, не стримуйте в собі. Якщо ви не можете з кимось з рідних поговорити, навіть до психолога можете звернутися. Нічого страшного, в нашому стані зараз таких дій, які навколо нас в Україні, так, діяться, людей, які виїжджали за кордон, дуже тяжко, всім дуже тяжко, тим, кому виїхали, тим, кому залишились. Я, наприклад, залишалась в Україні весь цей час, у мене чоловік військовий, і він воює, а я е, так, займаюся дітьми малими своїми. І в мене не було бажання уїжджати, тому що я себе не бачу за кордоном. Але хто виїхав за кордон, вони теж сумують за своїми домівками. Хто втратив домівки, там, де бойові дії, їм теж тяжко. У вас може серце боліти по різним причинам, так? І це нормально, мої любі. Головне, дбайте про себе, про свій фізичний стан, про моральний стан, про енергетичний навіть стан, так, про емоційний стан. Якщо вам ні з ким поговорити, є дуже багато центрів волонтерських, психологічної допомоги. Це не страшно, ви повинні звертатися і дбати про себе. Якщо ви зможете себе трошки до ладу привести, то і люди поряд з вами почнуть по-іншому. У кого є дітки, наприклад, вони і їм легше буде, так, чи чоловіки, чи жінки, ви в парі, наприклад. Це нормально, бо я бачу, що багато людей бояться звертатися. Ви можете навіть до тарологів, так, до езотериків звертатися, от як я, я працюю через таро зараз, через мотанки, от це теж людям допомагає, навіть ручна праця. Я можу вчити і як це робити, так, бо сама вчилась колись. Тому це нормально, і ця праця, вона заспокоїть, дає якийсь виток. І ця праця, як таро, вона теж, теж я постійно тут розвиваюся, так, вчусь.
Тому дивіться, ви можете себе пробувати усьому, але не забувайте про себе. Дуже-дуже. Ось я просто бачу, як комусь дуже тяжко от зараз просто. Ви, може, дуже сумуєте по сім'ї, по родині, навіть хто за кордоном. Може, дуже-дуже вас тягне назад, але чи нікуди вернутися, чи боїтеся повернутися, бо тут ще є в нас бойові дії, так? І, на жаль, на жаль, треба про себе дбати. Треба дбати, я розумію, що тяжко, важко, всім важко, але не забувайте, бо у кого є відповідальність за дітей, у кого треба дбати про рідних, там, про мам, про бабусь, про дідусь, про чоловіків, про жінок, ну, різне буває, так, у житті. Але навіть якщо ви дивитесь мій розклад, ви можете і до мене спочатку почніть з цього, так, можете і не до мене, до кого хочете, хто вам відзивається. Є тарологи, езотерики, є психотерапевти з таким езотеричним уклоном, які допомагають вам розібратися у всьому, так, і зрозуміти, чому ви не почуваєте себе щасливим тут і зараз. Ось, не очікувати, що щастя прийде, бо в наших руках наше життя, і навіть якщо ми вимушено живемо в якихось поганих умовах, все одно в нас є вибір завжди. Навіть якщо вам здається, що нема, є завжди вибір. Не тоніть. От помішала карти, дно колоди вийшло, ви ніби тонете, так, падаєте вниз, і вам дуже страшно. Луна – це завжди про страхи, і вода така темна, знаєте, вовки виють тут. Але, знаєте, завжди, що є надія. Надія є, бо світ, дивіться, луна, вона ж та сяє, і вона показує теж шлях. Іноді страшно йти цим шляхом, але треба, тому що за ніччю завжди є що? Світанок. Правильно. Я е, чую, бачу, що ви мої думки зчитуєте теж, бо в мене багато хто теж із хорошою інтуїцією дивиться мене. Давайте ще докладемо. Трошки я тут вам наговорила, наговорила, ну це по ділу, значить комусь це треба почути. Не завжди у нас є підтримка в вигляді друзів, рідних, іноді ми самі. І навіть якесь таке відео послухати, де нас розуміють, де нам можуть десь щось підказати, це теж для нас велика підтримка. Колись я й сама була в такому стані і шукала відповіді усюди, і змогла знайти і єдинодумців, і відкрила для себе таро, і все. Тому треба завжди шукати. Далі давайте, що ще в листопаді буде цікавого для вас. Ой, ну, дивіться, шанс, крутий шанс буде у вас. Не знаю, на що зараз ми докладемо карти, але ця карта завжди каже, що це шанс. Може тут щось з грошима бути зв'язано, бо пентакліва карта.
Може, шанс на нові якісь відносини, на якісь переїзди, на нове життя, тобто, чи щось знову відродити. Знаєте, це дуже-дуже цікаво. Давайте я подивлюсь, на що шанс. Так, дивіться, тут виходить радість, тут, тобто хтось зможе воз'єднатися з родиною, чи переїхати купити, взняти нормальний дім собі, чи квартиру, чи якесь добре місце, де вам буде дуже подобатись. Дивіться, люди тут, вони радіють. А ця карта – це про спільну домівку, це про свято. Тобто у вас є шанс відчути себе знов щасливими, отак я скажу. Так, і жити знову в достатку. Хтось зараз відчуває чи відчував якісь, що вам не вистачало чи грошей, чи ще чогось, прийде до вас достаток обов'язково. Це теж пентаклєва прекрасна карта, де ви будете себе, дивіться, тут голуб, це завжди, чи голуб, чи в нас тут орел, ну, незрозуміло, але біла птаха – це завжди добре, бо білий – це чистий, ну, такий колір, і він нам несе завжди добробут, злагоду. І пентаклі висять у жінки, так, дивіться, скільки в неї всього тут є, і вона дуже задоволена, тобто ви зможете прийти до свого ресурсу, повернути те, що втратили, чи обрести нове. Дуже прекрасно. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Якщо вам потрібна якась порада від карт, ще щось, можете до мене звертатися, ми з вами попрацюємо. Була, було цікаво дивитися цей розклад, я так скажу. Бажаю вам всього найкращого, хай Бог буде з вами, янголи вас оберігають. Вірте у краще, рано чи пізно все буде так, як ви того хочете. На все добре.